Ісусу Христу, брати та сестри. Біблія говорить, і ми сьогодні чуємо про те, що хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло. І Бог каже, ось творю все нове, нове життя, нову милість Бог сьогодні обновив над нами, і Він хоче, щоб ми завжди бачили Його. І сижу і слухаю, і думаю, які дрібниці, можливо, хтось думає, в житті людей, але в Бога дрібниць немає. Саме найменше, що стається в нашому житті, і коли ми стоїмо на своєму Богом визначеному місці, це Божа любов, це Божа благодать, це Божа сила, це Божа милість. І хотів би дійсно і я, і ви, щоб ми спільно всі разом були на визначеному Богу, Богом місці. Тому що я почув проповіді, коли Олег говорив, що коли ти стоїш на своєму місці, ти бачиш. Ти бачиш. А якщо я не стою на своєму місці, чи бачу я, чи ні? Також бачу, щось бачу. Але суть виразу, коли ти на своєму місці, ти бачиш, не просто бачиш оточуючий світ, не просто бачиш своїх друзів, чи, чи рідних, чи знайомих, ти бачиш Божу славу. Слава нашому Господу. Коли ти на своєму місці. Брати і сестри, декілька таких незвичних, можливо, запитань я вам задам для того, щоб ми могли спільно разом роздумувати над Божим Словом. Незвичне таке запитання, воно звучить так. Скажіть, чи ви можете впізнати незнайому вам людину? От ви її ніколи не бачили, йшли по вулиці і впізнали. Я думаю, що це нереально. Тому що ми ніколи не, не бачились, я ніколи не чув про цю людину. Просту людину, ні якісь там знатні світу, що їх можна побачити десь на телебаченні чи в інших новинах. Просту людину. Ми ніколи не впізнаємо, тому що в нас немає з, з цією людиною стосунків. Чи впізнаємо ми тих людей, які є можновладцями? Ну, ідучи по вулицями нашого міста, буде йти Андрій Іванович. Хто його впізнає? Ну, я впізнаю, він там часом проходить біля мого будинку. Або якогось прем'єр-міністра, або президента. Ідучи по вулиці, впізнаємо ми його чи ні? Ну, може, буде незвично, коли Зеленський буде йти вулицями Шептицького, та? А поверніться наліво, направо, подивіться в хор, на братів, ну, на мене, на, на, на сам кінець. Чи ви мене впізнаєте, коли я буду йти по вулиці? Правда? В чому різниця? В чому різниця? Я хотів би, щоб ми сьогодні думали не про те, як пізнати мене, чи братів, чи один одного. Я хотів би, щоб ми, читаючи Боже Слово, дали відповідь на таке запитання, чи впізнаю я Ісуса?
Чи впізнаю я Ісуса? Боже Слово, яке я хотів би зачитати, це три місця. Перше Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ, тридцятий вірш, написано такі слова. Уважно слухайте, тому що коли я прочитаю ті три місця, я знову задам певне запитання. двадцять чотири тридцять, Євангелія від Луки. «І сталося, коли він возлежав із ними, то, узявши хліб, він благословив і, переломивши, подав їм». Євангелія від Івана, двадцятий розділ і п'ятнадцятий вірш. Написані такі слова. Говорить Ісус: «Жінко, чого плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, говорить йому: «Пане, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». І сторіночку перекинути, двадцять перший розділ того ж самого Євангелія від Івана, п'ятий, п'ятий і шостий вірш. Євангелія від Івана, двадцять один, п'ять, шість. Тоді говорить їм Ісус: «Діти, чи маєте якусь їжу?» Вони відповіли йому: «Ні». Він же сказав їм: «Закиньте сіть із правого боку човна і впіймаєте». Тоді вони закинули і вже не могли витягти її через велику кількість риби. Отакі три тексти, брати і сестри, і запитання досить просте. Що поєднує ось ці, оці три тексти, на вашу думку? Є щось в них спільне? Ніхто не відважиться.
Потрібно було зрозуміти, хто з ними, про кого йшла мова.
Ага.
Бачать, ну, зрозуміли вони, хто це був всіх дій.
Хто це був? Ну, я поки що не читав, щоб вони зрозуміли. <clears throat> Дивіться, перше, що об'єднує цих три місця, це те, що там були учні Христа. Не просто апостоли, тому що в першому місці я читав про двох учнів, які йшли в Емаус. Це не були з числа дванадцятьох. Там в саду я читав про Марію, яка також ходила за Ісусом, яка пережила велику Божу благодать. І вже учні, які були на морі, з тих дванадцятьох, декілька з них було там, на чолі з Петром, вони почули ці слова. Це були учні Ісуса Христа. Наступний момент, що є спільного, вони, всі ці події відбулися після Воскресіння Ісуса Христа. Після Воскресіння Ісуса Христа. І ще один момент, що це об'єднує ці три місця, ні в першому, ні в другому, ні в третьому випадку ті люди не впізнали Ісуса.
І я собі задав запитання, ну як так? Мінімум три з половиною роки хтось з них ходив з Ісусом. Хтось з них бачив Ісуса, хтось з них розмовляв з Ісусом, хтось з них, з них їв за столом разом з Ісусом. Хтось з них отримав владу від Ісуса іти проповідувати Євангеліє, уздоровляти хворих, і вони, прийшовши, раділи тому. Це були ті, ті люди, які були самі ближче. Якщо взяти дванадцятьох, то вони взагалі набагато більше мали переживань або практики служіння Ісуса Христа. І прийшов такий момент. Ні, тої дво-, ні тих двоє учнів, які йшли, ні Марія, ні ті учні на човні, вони не впізнали Ісуса Христа. І якби так все залишилося, ну, можна сказати, що вони не розраховували, вони не сподівалися, вони не очікували, що Ісус воскресне із мертвих. Хоча Він про це їм говорив. Хоча Він говорив про своє воскресіння. І оті двоє, які йдуть, вони кажуть, ми сподівалися, ми думали, що Він дійсно той, хто визволить Ізраїля, хто зацарює, але його розп'яли, його вбили, і на тому кінець. І дивіться, коли читати далі ці місця Божого Слова, то ми знаходимо, якщо брати Євангелія від Луки, то тридцять перший вірш говорить так. «Тоді відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, але він став невидимий для них». В ситуації, в положенні Марії, коли вона говорила до Ісуса, думаючи, що це садівник, Ісус сказав лише одне слово, і цього вистачило, щоб вона впізнала, що це Він. Равуні, говорить Марія. І коли учні закинули невід, коли вони почали тягнути і побачили, що цей невід повний риби, то один з учнів, якщо я не помиляюсь, Іван, він сказав, це ж Господь, це ж Господь. Брати і сестри, в нашому житті відбуваються різні обставини, різні ситуації, різні моменти. І вже Марійка свідчила про такі, як би сказати, дрібниці. Але те, що говорив Олег, я хочу просто, щоб ми зрозуміли, коли я стою на правильному, визначеному Богові місці, я буду бачити Ісуса. Я Його впізнаю. Я впізнаю Його дію. Тому що три, три таких моменти, я беру приклад з тих, з тих обставин або з тих подій, яким чином ми можемо впізнати Ісуса. Яким чином? Перше, ми знаходимо, що Він розламав хліб. І учні, які побачили це, ті двоє, коли він розламав хліб, вони зрозуміли, їм очі відкрилися, це ж Ісус. І написано пізніше є, що він був пізнаний в ламанні хліба. Так ніхто не робив, крім нього. Це він. Коли Марія була, вірніше візьмемо учнів, які були на морі, вони просто почули пораду чи вказівку. Ось так зробіть. Просто закиньте невід, ось так зробіть. Вони закинули і тягнуть рибу. І учні зрозуміли, що ніхто так не міг зробити, тільки Ісус, тому що вони вже мали практику таку. Петро, можливо, згадав про своє переживання, коли він цілу ніч був на морі, ловив рибу і нічого не зловив. Але коли Ісус сказав «закинь невід», він витягнув багато риби і був пізнаний. І Марія, яка плакала, яка була біля гробу, коли всі пішли зажурені, засумовані, можливо, розчаровані, вона залишалася там, тому що вона любила Господа Ісуса Христа. Те, що вона перейшла, те, що вона пережила, вона отримала звільнення від Ісуса, і вона дуже ним цінувала. І я думаю, оце слово, єдине слово Маріє, вона почула не стільки вухами, як навіть своїм серцем. Можливо, це було те слово, яким Ісус неодноразово звертався до неї. І вмить, ніби очі відкриваються, і вона бачить Ісуса Христа. Брати і сестри, Ісус приходить в різні моменти. Більше того, навіть скажу, що бувають такі обставини і моменти, коли в нас немає практики впізнати, що це Бог, зрозуміти, що це Господь, тому що ми такого вчора не переживали. І впродовж нашого слідування за Ісусом Христом такі обставини або такі дії, вони не приходили в наше життя. Але коли ми дивимося Боже Слово, коли ми пізнаємо Господа, коли ми на своєму місці, коли ми розуміємо волю Його, і наше серце відкрите до Нього, то навіть нове проявлення Господа Ісуса Христа, воно скаже, це Господь. Це Ісус хоче змінити моє і ваше життя. Це Ісус хоче не просто змінити обставини, які навколо нас, але хоче, щоб ми змінилися, стали подібним до Нього. Тому що Бог створив людину на свій образ, на свою подобу, і Христос каже, я вже говорив це місце, ось творю все нове. Хто в Христі, той творіння нове. Тому, брати і сестри, хай нас Бог благословить, щоб ми дійсно бачили і розуміли, як проявляє себе наш Господь Ісус. Він діє, Він робить те, що ми бачили, про що ми чули. Він говорить, дає вказівку, що і як правильно зробити в нашому житті. І коли ми так зробимо, ми зрозуміємо, це Господь, і ми побачимо славу Божу. Подібно, як ті двоє людей, вони мали вказівку від Ісуса Христа. Ідіть і Євангелію Царства проповідуйте всі, всім народам. І вони прийшли і сказали цьому чоловікові про Ісуса Христа. І він побачив цю Божу славу. І, звичайно ж, Слово, спілкування з нашим Господом. Коли я з Ним розмовляю щоденно, коли я маю відносини з Ним, коли дійсно моє все єство налаштоване бути близько з Ним, щоб Він був в мені, Я обов'язково його пізнаю, коли Він буде говорити до мене слова, коли Він буде навчати, коли Він буде наставляти, коли Він буде навіть докоряти, я зрозумію, це Ісус. Тому що Його позиція завжди допомогти, підняти, підтримати, бо Він любить, любить кожного із нас. Слава нашому Господу, брати і сестри. І один такий важливий момент, чи впізнаю я Ісуса, я Його впізнаю тоді, коли я знаю Його з Біблії і свого власного спілкування, своїх власних відносин з Ним. Тоді я побачу. І тоді можна буде дійсно подякувати Йому, прославити Його і прийняти Його волю. Його воля – це добро, приємність і досконалість. Нехай нас Господь в цьому благословить. Слава Йому. Амінь.